Вітаю усіх глядачів, усіх, хто доєднався до перегляду наших новин просто зараз. Маємо двадцять восьме вересня, п'ятсот вісімдесят другий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. В ніч проти останнього четверга вересня російські війська влаштували чергову масовану атаку, застосувавши кілька десятків дронів камікадзе. Знищено тридцять три із сорока чотирьох. Надзвичайно складною ця ніч була для мешканців кількох сусідніх з Полтавщиною регіонів. Так, ворожа дронова атака не оминула Кіровоградщину. Частину шахедів над областю було знищено, проте є влучання. Минулося без загиблих, травмованих, але пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, повідомив очільник Кіровоградської О В А Андрій Райкович. На місці події працювали усі відповідні служби. Вночі російські терористи знову атакували Одеську область ударними безпілотниками, повідомив Олег Кіпер, начальник Одеської О В А. Силами П П О було знищено всі ворожі цілі. Жодних влучань і руйнувань, постраждалих немає. Зафіксовано лише кілька незначних осередків загорянь сухої трави внаслідок падіння уламків збитих шахідів. В день двадцять сьомого та вночі двадцять восьмого вересня на Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони було знищено двадцять дві ворожі повітряні цілі, два розвідувальних Б П Л А типу «Орлан» та двадцять ударних шахідів. Окрім того, російські війська вдарили ракетою по Миколаєву. Ворог атакував об'єкт інфраструктури. Внаслідок атаки відбулось займання сухої трави, яке було оперативно ліквідовано. Також постраждали дві громади в області. Так, внаслідок збиття ворожого безпілотника було пошкоджено лінію електропередач та господарські приміщення без постраждалих. Натомість Росія вбила двох людей на Херсонщині, повідомив Олександр Прокудін, начальник Херсонської О В А. Російські терористи випустили по Херсонщині шістсот чотири снаряди з різного виду озброєння, поцілили у житлові квартали, територію заводу та об'єкт критичної інфраструктури у самому Херсоні. На порозі власного будинку смертельних поранень дістав сорокаоднорічний херсонець. Ще одному чоловікові двадцяти семи років медичну допомогу надали на місці. Надалі він проходить лікування амбулаторно, повідомив Прокудін. Довкіллю Харківщини від початку повномасштабного вторгнення Р Ф завдано шкоди на вісімдесят три мільярди гривень. Про це повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. За його словами, засмічення та забруднення ґрунтів потягне на вісімдесят два мільярди гривень. Забруднення повітря внаслідок пожеж завдало шкоди на сто тридцять чотири мільйони гривень. За його даними, наразі обраховано лише третину кейсів, тож суми збитків зростатимуть. Міністр наголосив, від дій окупантів дуже сильно постраждали ліси. Є випадок суцільного вигорання шести тисяч гектарів лісу.
Натомість нам є чим відповісти. Зе Ес У продовжують знищувати окупантів. Лише за минулу добу оборонці знищили триста тридцять загарбників, тридцять вісім артилерійських систем ворога, дванадцять броньованих машин та чотири танки, інформує Генштаб Зе Ес У. Загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двохсот сімдесяти семи тисяч трьохсот двадцяти осіб. Реагуємо на виклики і загрози правильно, чуємо сигнал повітряної тривоги, прямуємо в укриття. Бережіть себе і своїх рідних та залишайтеся обізнаними, переглядаючи наші новинні випуски з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Не губіть нас, ми є у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Слава Україні! Героям слава!
Відтепер Кременчуцькі В П О зможуть отримати гуманітарну допомогу від Полтавської обласної військової адміністрації у вигляді борошна, цукру та зубної пасти тощо. Отримати зазначену допомогу можна за попереднім записом, звернувшись на гарячу лінію «Гуманітарний Кременчук» за номером телефону нуль вісімсот тридцять три двадцять два двадцять один з восьмої ранку до восьмої вечора. Окрім того, допомогу можна отримати у будні з дев'ятої ранку до четвертої вечора за адресою вулиця Єднання України. При цьому необхідно мати паспорт або ай ді-картку, а також довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Важливий момент – це стосується лише тих, хто переїхав після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У Кременчуці розташовано понад двісті трубчастих колодязів, сто сімдесят із них, згідно з результатами перевірок, робочі, але вода технічна, тож пити таку ризиковано. Знаходяться такі колонки у дворах багатоповерхівок та біля приватного сектору. А нещодавно навіть з'явилася інтерактивна мапа, на якій чітко зазначено розташування кожного колодязя. Тимчасове закриття руху по вулиці Юрія Руфа продовжено до тридцять першого грудня двадцять третього року. Причина – аварійні роботи з ліквідації самопливного колектора діаметром п'ятсот міліметрів, який проходить від вулиці Єднання України до приймальної камери каналізаційної насосної станції ес пе один. Окрім того, подовжено перекриття перехрестя вулиці Івана Мазепи та Тараса Шевченка до тридцятого жовтня двадцять третього року. Окрім того, до двадцять дев'ятого жовтня рух буде закритим по вулиці Гегечкорі від вулиці двадцять дев'ятого вересня до будинку номер двадцять п'ять. Відповідне рішення було прийнято двадцять восьмого вересня на сесії міськради. Від початку року поліціянти за перевищення встановлених обмежень швидкості руху притягнули до відповідальності понад шість тисяч керманичів, з них шість тисяч сім осіб за частиною першою статті сто двадцять два та вісімдесят три, а також за частиною четвертою статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У Кременчуці знову пожежі. двадцять сьомого вересня по проїзду Галузевому горіла суха рослинність. Про це повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес Полтавщини. На місці події спрацювала чотирнадцята державна пожежно-рятувальна частина. Проте до того, як вогонь загасили, все ж встигло вигоріти нуль цілих три десятих гектара. І знов палає Полтавщина. Під час гасіння пожежі двадцять сьомого вересня у Полтавському районі було виявлено тіло жінки. На сьогодні відомо, горів приватний житловий будинок по вулиці Набережній в селі Нехвороща. Через сильне задимлення рятувальники працювали у апаратах захисту органів дихання. Проте приблизно через дві години пожежу було ліквідовано. Вогнем знищено покрівлю площею у вісімдесят квадратних метрів, два вікна, облицювання стін та домашні речі. Причина пожежі встановлюється. Нацбанк повідомляє, обміняти дрібні монети та гривневі банкноти старих зразків до дві тисячі третього року можна буде лише до тридцятого вересня двадцять третього року включно. Після цього обмін стане неможливим. Все це без стягнення плати за обмін. За даними операціями, громадянам рекомендують звертатись виключно до Нацбанку та уповноважених банків. Буває так, що мовчання здатне сказати більше, ніж будь-які слова. Цьогоріч, першого жовтня, Україна вперше відзначить у нову дату День своїх захисників та захисниць. Ми пам'ятаємо всіх, хто б'ється заради держави, тих, хто додає сил Україні, тих, хто віддав за неї життя. А відтак цієї неділі Україна зупиниться на хвилину, щоб мовчанням вшанувати їх безмежний подвиг.
Вони билися заради нас. Вони віддали життя, щоб ми могли і далі вільно жити. Перше жовтня, дев'ята година ранку. Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання, аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну. Ми ніколи не забудемо їхню самопожертву. Герої не вмирають.
І знову наше місто у жалобі. одинадцятого вересня на Харківщині під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Горбань. І сьогодні до міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останню путь.
Вже вкотре наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого земляка Горбаня Олександра Вікторовича, який народився п'ятнадцятого вересня сімдесят восьмому році.
З початку активних бойових дій з боку Російської Федерації одинадцятого липня він прийшов до Кременчуцького ер те це ка і був направлений на, сразу на перепідготовку, на навчання. Так у нас завжди робиться. Там він навчився стріляти, бігати, отримав спеціалізацію і стрільця, і гранатометника, і кулеметника, але він був санітаром в бойовій частині. Це сорок сьома окрема бригада, дуже бойова, завжди знаходиться в зоні бойових дій. І він в ході штурму, на жаль, в цьому місці одинадцятого числа, це сталося в Харківській області, Ізюмський район, населений пункт Першотравневе. В ході атаки він загинув. Прибув до нашого міста, вирішили питання прощання міста з ним, але в нього було побажання перед смертю, щоб його кремірували. Тому е, власті нашого міста пішли на зустріч, виділили машину, відвезли місто Харків на кремацію, там його кремірували, привезли його вчора. І сьогодні ми бачимо, що прах знаходиться його в урні, і ми всі жалоби його сьогодні проважаємо. Сьогодні його прах буде предан нашій кременчуцькій землі. Так як він був дійсно наш кременчужанин. Він закінчив середню школу номер сімнадцять в нашому місті. Тривалий час він робив на різних підприємствах нашого міста, проживав в нашому місті. Був, на жаль, не одружений, розлучився він зі своєю дружиною, але в нього залишилась донька, мати і батько. Зараз вони біля урни знаходяться з прахом.
Мало друзів, всі його друзі зараз воюють. Ну, а ті, хто, ви знаєте, багато жінок у нас виїхало за кордон. Тому, тому остались тільки ті, що проживають в нашому місті. Отак от прервалось життя Олександра Вікторовича. На жаль. На жаль. Дуже був такий роботящий хлопець. Все хотів спіть. Війна є війна, це свої закони. І сьогодні ми його проважаємо в останній путь. Ну, а програма цього буде така. Зараз міський палац культури, потім буде Центральний собор на двадцять дев'яте вересня і Алея Героїв на нашому Свіштовському кладовищі. Там він буде похован разом зі своїми бойовими товаришами. Це дійсно був бойовий хлопець, наш земляк, наш кременчужанин. Аби не війна, все було б по-другому, але війна є війна. Це треба розуміти. Вічна пам'ять нашому герою.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олександра Горбаня. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!
Ви, мабуть, пам'ятаєте, як наші депутати жалілися на нехтування забороною щодо пересування маломірних плавзасобів водоймами під час воєнного стану. Із настанням осені моторні човни обранці раптом впильнували у районі дамби Кременчуцької ГЕС. Реакція на скаргу, ініційовану одним із заступників міського голови, не забарилася. Укренерго письмово визначило тих, хто має контролювати.
Філія Кременчуцька ГЕС приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго», розглянувши лист першого, зас- е, першого заступника міського голови Кременчуцької міської ради від двадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року, зобов'язується у разі виявлення безпосереднього знаходження маломірних плавзасобів у межах охоронної е, зони філії повідомляти Полтавський рибоохоронний патруль, Кіровоградський риб, е, рибоохоронний патруль, Кременчуцьке районне управління поліції Полтавської області та Кропивницьке районне управління поліції Полтавської області по виявленні, про виявлені факти з метою вживання ними заходів реагування в межах наданих повноважень.
Ну, розумієте, да, вони більш краще всіх будуть бачити, хто там знаходиться в районі е, ГЕС, і будуть повідомляти. Маємо надію, ну, будемо чекати відповіді від міліції ще, і, тому що о, я хочу додати, що я отримав особисто інформацію, що і на цій стороні, шановні, що нижче, нижче мосту, теж е, дуже багато плавсредств е, е, з двигунами виїжджають на острови, відпочивають. Ну, такий бардачок уже в нас починається. Враховуючи те, воєнний стан, що де може знаходитися, то да, або всім дозволити, або всім заборонити.
Треба або всім дозволити, або всім заборонити. Бо інші рибалки.
Як повідомили обранці під час засідання земельної комісії, про так званий бардачок на водоймах їм доповідають і законослухняні кременчужани, які, цитуємо, навіть за наявності трьох-чотирьох плавзасобів на воду не виходять.
Тому ми будемо тримати на контролі це питання, для того, щоб цих фактів вже було як можна менше. Ну, я думаю, що вони вже з, з приходом осені їх буде менше, <laughs> само по собою, але все одно ж.
Нагадаємо, заборона на пересування маломірних плавзасобів поширюється на каскаді дніпровських водосховищ – Київському, Канівському, Кременчуцькому, Кам'янському, Дніпровському і Каховському.
Навчально-виробничій майстерні Вищого професійного училища номер сім за кошти іноземного інвестора здійснюється капітальний ремонт покрівлі з утепленням, тобто енергоефективність, і будівлі самого стін цього приміщення, і заміна ливневої каналізації. Був оголошений в Україні такий проект міжнародний U four Skills «Кращі навички для сучасної України». І фахівці з німецької сторони об'їхали області всі нашої країни, відібрали сім областей, в тому числі Полтавщину, і відібрали заклади двадцять один, в тому числі і наш навчальний заклад. Загальна вартість цих робіт – шістсот вісімдесят тисяч євро. Коли завершаться ремонтні роботи, має бути поставлено в училище сімнадцять нових сучасних верстатів металорізальних, із них дванадцять – це фрезерні верстати, два із них з програмним керуванням, три токарні верстати, один з них з програмним керуванням, волоконний лазер і плоскошліфувальний верстат. Якщо подивитися на загальну вартість от з будівництвом і поставлення обладнання, майже півтора мільйона євро. Платник – німецький банк розвитку. За це їхні кошти, їхній тендер, і вони контролюють будівництво, вони здійснюють оплату, тобто кошти нам не надходять. У нас працюють люди, проект також вони, проконтролюють, тобто гроші під строгим контролем і якість робіт також.
А взагалі училищу скільки років?
Повних років сорок чотири, а в травні місяці наступного року виповниться маленький ювілей сорок п'ять років, дев'ятнадцятого травня. От ця покрівля сорок чотири роки простояла, але тепер проситься на, попросилася на капітальний ремонт з утепленням, щоб літом було не жарко, а зимою було не холодно.
Чим ви їм так сподобались?
Чим ми так сподобалось, ну це потрібно в них запитати, але експерти з боку Німеччини якраз побували на Кременчуцькому заводі дорожніх машин, побували на вагонобудівному заводі, ну і, напевно, цей е, конгломерат заклади е, підприємства, контингент учнів, кількість, якісний склад педагогічних працівників і вже та база, яка була на той момент, коли вони е, здійснювали свій моніторинг цих закладів. Відновлювати Україну маємо ми самі.